А великий скандал у Міноборони нині. Екс-чиновник повідомив про підозру розкрадання тридцяти трьох мільйонів на закупівлі гвинтівок. За інформацією Офісу Генпрокурора, в березні двадцять другого року, на початку повномасштабного вторгнення, Міністерство оборони укладає контракт. Контракт із приватною компанією на постачання великокаліберних гвинтівок на суму понад триста шістдесят три мільйони гривень. Проте, друзі, зброя надходить без частини комплектуючих, що підтвердила судова а, економічна експертиза. Збитки держави складають тридцять три мільйони гривень. В Україні викрили колишнього посадовця Міноборони, який вкрав дев'яносто мільйонів на закупівлі протитанкового озброєння. Ще історія з неякісними мінами, ми вам про неї показували. Ну і нещодавно провели обшуки в екс-очільника Міноборони Резнікова. Це питання, як ви знаєте, в межах справи про закупівлю продуктів для армії за завищеними цінами. Є, ну, не знаю, якісь правила гри, за якими а, тим людям, з якими укладають контракти, ну, ми знаємо багато історій, цілих родинних кланів. Та? А, є якісь правила, за якими ці люди попадають в систему. Хто дає добро на те, щоб ці люди попадали в систему?
Цей процес не контролює Умєров. А як а, показує практика, а, по-перше, затримань буде більше. Ну, це я гарантую, затримань буде суттєво більше. А, багато чого буде пов'язано уже з новими справами, тому що справи, які зараз доїжджають, ці всі, це справи, як правило, першого періоду повномасштабки.
Угу.
І це також наслідок системної помилки, це також наслідок системного рішення. Рішення, яке було прийнято ще у перші дні війни, було доведено, що коли от почалася повномасштабка, рішення було таке, що ми забираємо гроші, ну, понятно, з усього, да, з, з, з усіх, і кидаємо фактично в кожного, хто обіцяє щось привезти. І, можливо, на той момент це рішення виглядало, ну, логічно. Да? А, але воно моментально вилилось в те, що гроші були роздані там кумам, знайомим, сватам і так далі. І в результаті ми розгрібаємо досі і будемо розгрібати ще, я думаю, що роки два-три точно, от саме по закупівлям двадцять другої і першої половини двадцять третього років. На мою думку, якщо а, ця логіка могла працювати там перший місяць, два-три війни, то вже потім від неї потрібно було відмовлятись одразу, а з неї ще тягнули місяцями. І за ці місяці не заключалася ціла куча прямих контрактів з тільки що створеними фірмами, тільки що створеними прокладками, а реально там кумами, родичами чиновників Міноборони.
Угу.
І це все розгрібається, розгрібається, і розгрібатись буде ще якийсь час. Стало суттєво краще, а, і, на мою думку, рівень корупції там з цим впав. Тому що люди, як правило, люблять поговорити там про а, Високі зарплатні чиновників і не люблять наглядові ради, де люди отримують багато грошей.
Угу.
Щас я не в наглядовій раді. Гроші я не отримую.
Він працює безкоштовно.
Я працюю mm-hmm. безкоштовно. А, і, але це дало результат, тому що обидві агенції, в які зайшли нормальні люди на нормальні зарплати, вони почали зрушення. Вони йдуть повільніше, ніж мені б хотілося, але кількість корупційних скандалів суттєво зменшилась не тому, що уваги менше, уваги до, якраз до агенції суттєво більше.
Угу.
Вони зобов'язані відповідати на запити, вони публічні, там є наглядові ради. Скандали були там з зміною керівників, да, те, що ми так е, затронули, коли Марину Безрукову, наприклад, міняли на Арсена Жумаділова. Але такої кількості е, оцих прямих контрактів з незрозуміло ким стало суттєво менше. Е, тепер питання інше. Тепер питання якості.
Угу.
А, і оце е, питання, яким ми в тому числі дуже активно займаємось, тому що а, оці нелітаючі міни, оці ж нелітаючі міни, а, це ж не питання ціни в даному питанні, да? Тому що ціна була, наскільки я пам'ятаю, найдешевша з усіх пропозицій.
Так.
А, це питання того, що за найнижчу ціну е, купили лайно. Ну, все.
Ну, зараз покажемо вам, як працюють ці міни. Подивіться.
А вона впала нам на кришу. Я їбу. Впала нам на кришу. Ось. Ось. Ось упала міна, все горить. Що я побачив? Короче, ми його вскриваємо, а там і пороху нема. Все, картон, ну просто картон. Просто картон.
Ще про одне нововведення, теж кілька слів. Юра, сьомого липня розпочала роботу dot Chain Defence, така нова цифрова система, яка прискорює і спрощує постачання озброєння для сил оборони. Це своєрідний маркетплейс зброї, створений для оперативного забезпечення фронту. У пілотному запуску візьмуть участь десять бригад З С У, на що Міноборони виділило Агенцію оборонних закупівель аж мільярд гривень. На ці кошти бригади через ай ті-систему державного оператора тилу зможуть замовляти собі еф пі ві-дрони, а незабаром і інші види Б П Л А, засоби РЕБ, роботизовані системи. Про роботизовані системи маєте розуміти, що кількість е- роботів у військах зросла на третину за півроку. Це інформація від Міноборони. Не знаю, наскільки вона відповідає дійсності, але офіційно будемо вірити.
Да. ен ер ка, ен ер ка зростають. Для мене показник ефективності – це А коли система не дає красти сама по собі, коли вона під це налаштована. Да? А, а для цього вона має бути прозорою.
Для цього вона має бути електронною? А у нас є, у нас є важелі а, прозорості закупівель, які започатковані були за останні, там, не знаю, десять років.
А електронна вона чи ні?
Але, як ми бачимо, це не працює.
Ну, чого ж не працює? Ну, прозоро працює, прозоро суттєво.
Прозоро обходять просто ось так, не можу ці руку застосувати.
Це, це не зовсім так.
З...
Е, обійти можна, але е, обходять рідше.
Ну, чому?
І прозоро я вважаю, ну, я її вважаю реально ефективною реформою, тому що кількість транзакційних витрат, тобто кількість е, зусиль грошей, які ти тратиш на те, щоб вкрасти один долар, е, воно суттєво зросло.
Угу.
Якщо раніше для того, щоб вкрасти один долар, тобі довелося е, інвестувати в це, умовно кажучи, там двадцять центів, да? І частиною з них там з кожного вкраденого долара ти там ділився там з людиною, яка під тебе конкретно тендер прописувала, да?
Угу.
А тепер я б сказав, що ця ціна зросла десь до шістдесяти центів. А, і це суттєво, тому що а, чим ти менше отримаєш прибутку, тим а, тобі а, менше хочеться цим займатися, тому що, окрім всього, ти отримуєш ще й проблеми. А, на а, Прозоро суттєво вирішила проблему з дрібним, оцим, ну, відносно дрібним хабарництвом. Там, а, все одно, звичайно, ну, ти ж, ти ж абсолютно права, все одно там прописують тендери.
Угу.
Розуміючи, що система змінюється, з нею треба боротись так, як вона змінюється. У нас станом на зараз, так, треба якось обережніше формулювати, тому що мені голова фракції «Слуги народу» вже погрожував посадити за переписки в WhatsApp.
Угу.
А, значить,
Зараз на ваших екранах з'явиться чому?
історія полягає в тому, що у нас настільки величезні проблеми з обліком а, навіть особового складу, що якщо а, міністра оборони, наприклад, а, зараз або там, не знаю, головнокомандувача, зараз запитати, скільки точно в тебе зараз а, бійців в Силах оборони України, скільки в С З Ч, а, скільки в шпиталях там поранені там, або на В Л К, або що ще, точної цифри, скоріш за все, не буде. От просто не буде і все. А, а якщо буде, то вона з величезною ймовірністю буде не до кінця правдивою.
А, тобто те ж саме стосується майже всього. Це ж саме стосується і наявності боєприпасів, і наявності техніки, і, а, та господи, і по віщовки, і по всьому іншому. Тобто система обліку всього, і живої сили, і а, матеріальних цінностей, да, вона настільки недосконала, що це океан для корупціонерів.
Угу.
Тобто вони там можуть відійти на дванадцять миль від берега, да, умовно кажучи, і, користуючись морським правом, робити все, все що завгодно. І туди падає все, і корупція на низах в армії, і корупція на середній ланці, і корупція на найвищій ланці. Тому що в океані ти можеш рибалити майже не побоюючись берегової охорони, за великим рахунком. І я свою задачу бачу, і моя команда задачу бачить не тільки в тому, щоб бігати за одиноким полковником а, і допомагати умовному НАБУ а, класти його обличчям в розкладені купюри. Да? А моя задача, і я думаю, і я знаю, що ми просунулися в ній вже і просунемо ще далі, системно змінити правила гри. Просто системно їх змінити для того, щоб можливостей для корупції стало менше.
Угу.
Звичайно, що суспільство хоче бачити полковника в купюрах. Я це розумію, я сам, я сам це хочу. Да? Але е, у нас на кону трішки більше, ніж е, бажання помсти одинокому полковнику. Ми допомагаємо правоохоронним органам, ми допомагаємо їм пакувати людей. Е, ми не завжди про це говоримо, тому що воно не завжди офіційно, але ми допомагаємо це робити. Але наша головна внутрішня задача – системно зменшити рівень корупції. Ми з самого початку, наприклад, активно працювали над ціновими критеріями. Ще попередній склад ГРМО, навіть ще без мене, вже починали працювати над ціновими критеріями.
Угу.
Це саме те, от про міни, коли заговорили.
Так.
У нас зараз будь-який а, чиновник, який відповідає за закупівлю, в нього в голові тільки те, щоб купити за найнижчою ціною.
Про якість не йдеться.
Про якість не йдеться ні секунди, про строки не йдеться ні секунди.
Угу.
А, тому що перше, що він хоче, це, ну, по-перше, піти додому в шістнадцять, да, п'ятнадцять сорок п'ять п'ятницю, а по-друге, він хоче не сісти.
п'ятнадцять сорок п'ять.
А якщо він купить хоч на копійку дорожче, незважаючи на те, що там якість може бути краще, там, в десятеро краще, да? Але на копійку дорожче за штуку, і він сяде майже гарантовано, тому що а, зрозуміло, що оборонка, вона в фокусі суспільства, і, е, і Д С, е, Департаменту стратегічних розслідувань М В С, і С Б У, і НАБУ, і Д Б Р, е, їм всім поставлені однакові задачі боротися з корупцією. Да? І кожен бореться там, ну, на свій розсуд, умовно кажучи.
Угу.
І, відповідно, над цим чиновникам постійно нависають не один дамоклів меч, а чотири дамоклові меча, плюс журналісти, плюс ми, плюс хто завгодно. А, і він, він просто купить найдешевше. Навіть йому тридцять разів його товариші з армії зателефонують і скаже, не купуй це, це лайно, купи оце, воно краще, він все одно купить дешевше. І ми зараз працюємо над цим, щоб була нова формула, в якій були закладені і якість, і строки поставки, і репутація, точніше відсутність проблем у постачальника, для того, щоб не було такого, що постачальник зірвав п'ять контрактів перед цим, але тепер дає найнижчу ціну і з ним заключає шостий контракт. А зараз це відбувається.
Угу.
І зараз це відбувається системно. І зараз на це віддаються дуже великі гроші. І ми з цим боремось системно. Да? Тобто так воно не яскраво.